Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів, і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Сьогодні я вам хочу розповісти про наступні вакансії.
Отже, перша вакансія – це робота на тентах, розвезення продукції компанії. Потрібні водії на категорію С і СЕ. Зарплата, відповідно, дві тисячі вісімсот і три тисячі євро. Проживають водії на базі компанії. Вартість проживання триста п'ятдесят євро в місяць. Робота денна. Знаходиться дана робота в місті Карлсруе. Для оформлення обов'язково потрібно мати двадцять четвертий параграф. Другий варіант роботи – це робота на тентах, звичайні фури. Заробітня плата складає дві тисячі вісімсот — дві тисячі дев'ятсот євро. Проживають водії в кабінах, робота денна. Місце знаходження – Кьольн, Бремен або Франкфурт. Для працевлаштування обов'язково потрібно мати параграф двадцять чотири. Наступний варіант роботи – це робота на звичайних термічках. Розвезення продуктів по супермаркетах від центральної бази. Робота має як і денні, так і нічні зміни. Зарплата дві тисячі дев'ятсот євро, житло триста євро. Місце знаходження даної вакансії – місто Франкфурт. На дану вакансію можна влаштуватися як і по параграфу двадцять чотири, так і по польським документам. Тобто, якщо у вас є карта побита чи віза, то прошу звертатися, і я вам допоможу влаштуватися на цю роботу. Чергова вакансія – це вже нам відома робота на нічних холодильниках. Заробітня плата складає дві тисячі вісімсот євро, проживають водії в кабіні, робота нічна. Знаходиться фірма в місті Падерборн. Для працевлаштування потрібно мати параграф двадцять чотири. Чергова вакансія – це робота на Б Д Ф-контейнерах, розвезення почти D H L. В залежності від фірми, заробітня плата може складати від двох тисяч дев'ятсот до трьох тисяч триста євро. Можна влаштовуватись, навіть якщо у вас немає досвіду взагалі на фурах. Проживають водії в кабіні, робота нічна. Місце знаходження фірм в містах Аугсбург, Франкфурт і Кьольн. Можна влаштуватися на дану роботу як по параграфу двадцять чотири, так і маючи польські документи. Знову ж таки, якщо є карта побита чи віза, можна сюди влаштуватися і мати зарплату три тисячі євро в місяць. Наступна вакансія – це робота на почті Deutsche Post. Заробітня плата складає дві тисячі дев'ятсот євро, житло триста євро. Денна робота. Робота знаходиться в місті Ульм. Для працевлаштування обов'язково потрібен параграф двадцять чотири. Ну і остання на сьогодні вакансія – це вакансія на міські автобуси по категорії D. Заробітня плата складає дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот євро. Житло чотириста п'ятдесят євро. Денна робота. Знаходиться робота в місті Мюнхен.
Для оформлення на роботу обов'язково потрібно мати параграф двадцять чотири.
Для того, щоб влаштуватися на будь-яку із цих вакансій, потрібно вже мати оформлений параграф двадцять чотири. Якщо у вас немає цього документу, то я можу вам допомогти зробити. Деталі оформлення цього параграфу двадцять чотири дивіться внизу під відео. Якщо вас зацікавила якась із даних вакансій, чи потрібно просто допомогти зробити параграф двадцять чотири, то дзвоніть, будь ласка, по ось цьому номеру телефона. Ну а на сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтеся на YouTube канал, поширюйте відео в своїх соціальних мережах і до нових зустрічей!